Так, друзі, всім привіт! Наступна посилочка. Така от прийшла до мене. Не знаю, що там знаходиться, але знаю точно, що то цікавеньке, це однозначно. Давайте зараз подивимось, що ж до мене приїхало. Так, ага. Така ось коробочка. Тут немає нічого більше. Давайте попробуємо відкрити. Так. О. Дуже-дуже багато дечого приїхало. Так. Це, я так розумію, USB Bluetooth адаптер для комп'ютера. Далі такий витягуючий патчкорд сетевий. Он досить длинний. 1,5 метра, здається. Дуже зручно. От. Така ось штука. Наступне. USB сетєва карточка з диском. Вот. USB. Ось вхід. Дальше USB звукова карточка. Під вихід. Наушники, мікрофон. Наступне. Це універсальний кабель ось такий USB і куча виходів для різних типів телефонів. Тут Samsung, LG, Sony Ericsson, LG, от Nokia. Так, от тут такий ось вхід. Міні-USB, мікро USB. Вот, це, походу, для iPhone. І ось такий для Nokia також вхід. Дуже багато таких ось входів. Така штука.
Наступне це веб-камера. Веб-камера, тобто з мікрофоном. От вихід під USB і під мікрофон. Так. Давайте подивимось. Значить, ось така камера тут присутня. От. З підсвіткою нічною. Вверху клавіша є. Так, встроєний мікрофон також присутній. На ось такій ножці. Так. Ось так можна кріпити на монітор, на ноутбук. Таким чином. Навіть є стандартна різьба. Ось присутня. Така камера. Дуже дешева, до речі. Також присутні регулювання звуку присутній. Таке коліщатко. Ось. Наступне це є. Що це таке? А, це підометр. Підометр — це така штука, яка рахує, от навіть є батарейки, бачимо. Рахуємо кроки. Скільки ви пройшли. От воно рахує. Скільки в день ви пройшли. Цікава штука. Ось. Наступне. Це повинен бути гігрометр. Гігрометр, також термометр. Я так думаю. Дуже корисна штука, вимірює вологість у приміщенні. Так, ось є інструкція. І такий от дисплей. Так, давайте попробуємо ставити батареєчки. Зараз я принесу батарейки. Так, ну ось в мене є батареєчка. Давайте зараз я її вставлю сюди. Так, треба тут акуратно провернути. Да. Ось. Зараз ми встановимо батареєчку. Є, показує там щось, да. Це хорошо.
Так, ось. Тобто, перше, що це показує вологість в кімнаті і температуру. Ось так. Думаю, що показує точно, тому що дивився отзиви в інтернеті. В принципі, вроді би непогано показує. Добре, давайте поставимо в стороночку. Далі приїхали такі термометри. Два штука. Також вже заказував їх. Дуже точні. Бачимо, вже встановлена батарейка і показує температуру. Давайте поставимо до нашого гігрометра і перевіримо, як же ж воно заточно покаже температуру нам. Так, тут також є трейка, давайте отак ось рядом поставимо. Будемо бачити зараз. Так. Наступне, давайте глянемо, що це є таке у нас тут. Так. Ось такі ось переходнички USB, міні-USB. 5 штук я заказував. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, ось вони приїхали. І картрідери. Також 5 штук. Значить, от з microSD на USB. Такий прикольний картрідер. Якісно зроблений. Ось. Так. Наступне це ось такий ось кабель. USB на ком для комп'ютера чи ноутбука можна під'єднувати компорт. Ось такий присутній диск. Не знаю, що тут. Це, здається, підтримує стандарт RS-232, якщо я не помиляюся. Тут якось так. Також перевіримо, як же ж воно працює. Наступне. Це така прикольна штука. Значить, пульт дистанційного керування для вашого комп'ютера.
Ось. Багато дуже кнопок присутньо, значить, ввімкнути. Тут різні функції плеєра, mail, значить, такий джойстик буде керувати курсором вашим, ліва та права кнопка миші, гучність, вимкнути гучність, от таб, стрілки, от, сторінки. В общем, треба розбиратися. Ось такий ось пульт, також не дуже дорогий. Так, ось. Так він виглядає, дуже зручний. Також, що до нього в комплекті йде, це отакий інфракрасний датчик. Теж такий на розтяжки. Отакий, тобто скільки потрібно, можна собі витягнути, поставити біля комп'ютера. І ось так. Така штука. Чудесно. Підходить для багато комп'ютерів, а також, здається, для Android пристроїв, тобто великих планшетів, тобто це можна все використовувати. Також хочу попробувати, як працює з Android PC TV. Ну, в общем, буду перевіряти, що воно представляє себе. Наступний це такий подарочок. Значить, поставили. Що це є? Це є такий лазер, значить, повинна бути тут лазер. Просто фонарик світлодіодний і ультрафіолет. Давайте провіримо, да. Ось бачимо, лазер працює. Наступне. Це такий ось ультрафіолет. І режим фонарика. Ну, ярко світить також. Давайте вимкну світло, щоб вам було зрозуміло. Так, ось він, ультрафіолет. Ось так освітить. І лампа. От вона. І також лазер. Ось. Прикольненька штучка.
Такий карабінчик тут присутній для ключів. Можна повісити. Якісно, прикольно тут. Ось така заглушечка була. Не знаю для чого, але. От. І все, в принципі. І ще, що приїхало, це такі от меламінові губки. Називається. Ну, хочу сказати, що вони дуже якісно відтирають всі види забруднень, такі небажані для посуди можна використовувати чи для інших цілей. Ну, я взяв для дому, для кухні. Ось. Тобто коштують копійки. Якісно відтирають. Все, в принципі. Що, давайте подивимось, що тут з температурою. Бачимо, наш гігрометр показує 19 градусів температури і 54 вологість. Термометри наші показують по 20 градусів температури. Ну, вони такі з виносними датчиками. Ну, тобто там маленька похибка допускається. От. І думаю, що також допускається і в гігрометрі така похибка маленька. Ну, скажу, що зразу цей гігрометр брав для того, щоб виміряти вологість в кімнаті. Тобто, але дуже кльово, що тут показує ще й температуру. Тобто великі цифри такі. Ну, тільки жаль, що в комплекті не було батарейки. Ну нічого, поставили батареєчку. Ось. Добре, всім дякую за перегляд цього відео. До побачення. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока.